Димитріану Гречко – 26, хлопець родом з Луганщини. Останні 9 місяців служить гранатометником у 81-й окремій аеромобільній бригаді. Пригадує, 24 лютого без жодних вагань пішов у військкомат, аби боронити країну.
Це якраз те місце, де я і мав опинитися. Бо вдома мені було некомфортно. Ну що, в мене мама в окупації, тоді сестра в окупації, а я тут буду в Києві сидіти.
Останні 10 років Димитріан жив у Києві, де працював фінансовим консультантом та фітнес-тренером. Розповідає, з 8 років займався спортом.
Це мені дуже допомогло, коли ти вдягаєш на себе розгрузку, бронік, автомат.
Димитріан Гречко каже, до повномасштабної війни військового досвіду не мав. Коли пішов служити, спершу потрапив на навчання артилеристів, після того був у десантно-штурмовій бригаді. Згодом став гранатометником.
Так сталося, що якраз потрапив я на свій рідний Донбас. Це був в той момент найтакий гарячіший напрямок. У нас хлопці всі ми як один. Там можемо один одного перший раз бачити, але ми вже як брати там поділився тим хлібом, там, тою тушонкою, боєприпаси.
Місяць тому Димитріан отримав поранення під час чергового обстрілу ворогом позицій поблизу селища Білогорівка Луганської області. Зараз лікується в одному з медичних закладів Луцька. Це вже друге поранення хлопця за час повномасштабної війни. Про свій вибір захищати країну, зізнається, не шкодує. Навпаки, каже, навчився цінувати кожну хвилину життя.
Не страшно, тому що ти розумієш, в принципі, куди ти прийшов, що ти і так кожну секунду можеш померти, тому ти все відпускаєш і просто ці секунди ти живеш наповну.
У військовій службі має вірного бойового товариша, розповідає Димитріан. Це пес, якого йому подарували побратими. Назвали вівчарку Степан Бандера.
Кінолог Дмитріян і його вірний друг Степан Андрійович Бандера.
Взагалі в мене зв'язок з природою шалений просто. Ми на позиціях в цих в окопах сидимо, до нас мишки прибігають, ми з рук, дика миша, вона з рук в мене їсть там печиво якесь. Вовки також пару раз бачили.
На передовій Димитріан почав вести тік-ток, де публікує відео буднів військової служби.
Прилетів снаряд 10 метрів до тої кухні, в якій ми готували картошку.
Ідеї для нових відео, каже Димитріан Гречко, вигадує у вільний від військової служби час.
Де моя каска, бронік, спитаєте ви? А я вам не скажу.
Це конфіденційна інформація.
В основному всі пишуть: бережіть себе, нехай вас Бог береже, ви наші герої там, і так далі. Я настільки вдячний, що от люди отак от реагують.
Захищаючи країну в лавах Збройних сил, Димитріан продовжує навчатися на магістратурі, опановує фах фінансиста. В перервах між реабілітацією пише дипломну роботу. Кинути навчання, каже, навіть не думав. Після перемоги мріє зустрітися з рідними, яких востаннє бачив у січні цього року.
Я найперше, що зроблю, поїду до мами і обійму, поплачу там з нею, <laughs> прогуляємося. Ну, я сподіваюся, що там все буде ціле.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.